Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. У мене ось є такий топік, але його потрібно вшити, тому що він розтягнувся. Для початку я його розпорю. Отут, бачите, різиночка потягнулася. Потрібно буде замінити різиночку. Я його розпорю по боковим швам, підпорю оцю тісьму, тому що коли я буду вшивати, буде отут перепад. Бачите? І мені треба буде трохи отут зрізати, щоб вийти на спинку. Заміню різиночку в спинки і вставлю різиночку вниз. Підпорю, обверлую, тому що тут шито на розпошивочної машинки. У мене розпошивочної машинки нема, тому я розпорю, обверлую, верніше ушью, пришью тісьму нижче отак оцю, обверлую, ставлю різиночку ззаді сюди і внизу по всьому контуру. І так приступимо, розпускаємо. Ось я вже розпорола. У мене вийшло дві частини. Підпорола коло пройми. Тепер, коли я відріжу, наскільки мені потрібно, я тоді вже підгоню, як кажуть, цю частину пройми до цієї половинки. Потім обверлую, бо тут було пошито на запошивочній машинці, в мене такої немає, шкода. І низ обверлую, зішью, вверх і вниз вставлю різиночку і подивлюсь, що в мене вийде. Думаю, що все вийде. Бояться не потрібно. Це всього-навсього лиш топік. Так що, дівчата, вчимося шити. Ось я склала задню половинку, і ви бачите, наскільки різниця. Відмітила, тут погано видно, я отак обріжу. Так само я відмітила ось края на передній половинці, але я теж для симетрії складу її ось так.
Щоб усе у нас було однаково. Ну, тут більш-менш однаково. Но ця половинка, бачите, наскільки отут ця більша. Оце так ш'ють. Це ж, напевно, фабричне шиття. Ну що ж, будемо пробувати далі виправляти. Ось я вставила ось сюди резиночку. Ну, перед тим оверлоком пройшлась по спинці. І вже машинкою пристрочила резиночку, а потім підрубила. Бачите, на спинці тут резиночка. Ну, нитку я не міняла, воно не сильно буде видно, тому що воно все таке. Тепер дивіться, яка в мене різниця вийшла. Це те, що я казала, буде різниця, тому я підпорола пройму. Тепер я отак відмічу, обріжу, пришию косубейку. Воно буде десь так у мене. О, і зішью. Ось дивіться, перед мене пошти готовий. Але, але я замінила отут косубейку. Можна було б і ту зоставити. Але я зробила шкоду. Коли я строчила, я вже вам казала, що зір у мене поганий. І з тої сторони, в цій частині, на одній половинці, я не захватила косубійку. Я вирішила <clears throat> пришити руками, зробила вузелок. І така грамотна ножницями чик. А шию я зазвичай вночі, днем в мене часу немає. І чекнула отак, отут з краєчку. Можна б, звичайно, було іголочкою щепити, зашити. Ну, але ж ви знаєте, що це все рівно було на такому видному місці. Тим більше, що коса бійка, вона трикотажна, було б все рівно видно. Тому я пішла в магазин, купила, підібрала колір. Бачите, практично не відлічається, тільки трошки вона ширше. Косубійку і вже пришила нову. Повністю ось по такій частині. Може, воно і на краще, щоб отут розріжемо, буде зав'язуватися.
І тепер що я буду робити? Спинка у мене теж уже готова. Я вам показувала, що ось ось спинка, що тут я оверлувала і пришила різинку. Тепер я прикладу отак. Зараз вам покажу. Одною рукою держу телефон, а другою буду показувати. Ось, бачите, вони вже співпадають тепер. Це просто так лежить. Ось, бачите, все нормально. Я зметаю і прострочу. Спочатку, напевно, на машинки, тому що тканина така, вона як в'язка такими нитками, <clears throat> як ото крючком в'яжуть. То я спочатку, напевне, наживлю, прострочу машинкою, а потім оверлаком. Після чого я низ, бо тут було розпошивочною машинкою прошито сразу, я низ обверлую, підігну, прострочу, а потім уже вселю різиночку. Даже якщо вона буде чуть завелика, то різиночкою можна буде регулювати. От і все. Що в мене вийде, я вам потім покажу. А це мені, звісно, наука. Я поспішила, а спішити не потрібно. Ну, добре, що в магазині була така косабієчка, вона трошки ширша, ви бачите, чуть другого плану, як тут, тут така вузенька, а тут трохи поширша. Ну, а по кольору не відрізняється. Я вже думала, якщо знайду таку, то або коричневу, або оранжеву візьму. Але добре, що була така, як мені потрібна. Тому я замінила. Звісно ж, спочатку розпустила все. Отут підрівняла, прошила зразу, отут, бачите, два шва у мене. Тому що, я ж кажу, ця тканина така. Прошила раз до цієї сторони, потім загнула в цю сторону і вже отут прошила. Ось таке, так що не спішіть, лучше лишній раз відміряти, як кажуть. А я так зразу чик, а вже трошки заморилася і чекнула ножничками так, що в мене вийшла маленька дирочка і прийшлось, додала, як кажуть, собі роботи. Ну, та нічого, може так і краще. Гляньте, яка ця бійка нова, така хороша і поширше. І так, тепер наживляю бока, прострочу машинкою, потім оверлаком. Надіюсь, все в мене вийде. І завтра вже я віддам. От і все. Закінчила я свою роботу. Дивіться, який топік. Тут я не розрізала, вже вони самі розріжуть. Тут ось дивіться, я обверлувала, підрубила, вселила ось таку тоненьку різиночку. Вони її підтягнуть наскільки потрібно, тому що тканина така, що вона сильно тянеться, щоб отут не було дуже вільно, щоб як ручки дитина підніме, воно не піднімалося, ця кофтинка. Тут, звісно, різиночка в нас вшита. Тут я обшила тісьмою, я вже вам показувала, що особо не відлічається. От і все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо далі разом навчатися шити. Всього вам найкращого. До побачення!